Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як CITROËN C1, фірма Велі, масштаб 1 к 34. Давайте ми відкриємо. Ця машинка у нас зеленого кольору. Салон стандартний, чорний, і руль є. Є такий перед. Написано CITROËN C1 і значок Citroën. Фари є такі великі. Задні фари є. І отакий зад, написано Citroën і C1. Дуже великі двері, як ви бачите. Як на... У мене є така же Peugeot 406. 6 від Велії. Є те ж саме, що і Citroën той. І колеса крутяться. І отаке дно. CITROËN C1 – це маленький хетчбек, що виробляється компанією Citroën в основному для європейського ринку. Це чотиримісний автомобіль з трьома або п'ятьма дверима, який вперше був представлений широкій публіці на Женевському автосалоні в 2005 році і вийшов на ринок в липні 2005 року. За конструкцією майже збігається з Peugeot 107 і Toyota Aygo. Збирається на підприємстві Toyota Peugeot Citroën Automobile Czech в місті Колін, Чехія. Друге покоління дебютує на автосалоні в Женеві в березні 2014 року. Автомобіль збудований на платформі, спільно розроблений компаніями PSA Peugeot, Citroën та Toyota поряд з Peugeot 108 та Toyota Aygo другого покоління. І буде комплектуватись двома трициліндровими двигунами 1-літровий 68 кінських сил і 1,2-літровий Puretech потужністю 82 кінських сил.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.